Анжела, доброго ранку. Ти кудись ідеш?
Це була наша остання зустріч. Я йду від тебе, Льош.
Що? Але чому?
Бо мені потрібні серйозні стосунки. Мені потрібна вечеря в ресторані, мені потрібен відпочинок на курорті.
Так, я вчора тобі обіцяв вечерю. Ну, ти ж сама знаєш, що я працював допізна.
Ну і працюй собі далі, з мене досить, розумієш? Мені потрібен інший чоловік. Рішучий, зібраний.
Олексій завжди тримав все під контролем. Він був упевнений, що є хазяїном будь-якої життєвої ситуації. Школу та інститут закінчив на відмінно, а коли почав працювати ріелтором, то остаточно зрозумів, що це його покликання. І все у житті Олексія йшло за чітким планом, аж поки він не познайомився із Анжелою. Хлопець настільки хотів завоювати увагу дівчини, що у певний момент навіть забув про роботу. Він почав втрачати клієнтів, гроші, а зрештою і сама Анжела пішла від нього. Саме тому Олексій вирішив звернутися по допомогу до бабусі.
Все шкереберть. Наче хтось зурочив. Нових клієнтів одразу хтось перехоплює. Старі просто перед угодою починають давати задню. Я втрачаю не тільки статус, але й гроші.
Катю, принеси миску з водою.
І все почалося з тих клятих кошмарів. Що не можна їх відрізнити, чи то сон, чи дійсність. Але і це не найстрашніше. Біда, що кохана починає від мене відвертатися, і я нічого не можу з цим зробити.
Ось, бабусю, що ви просили.
Візьми звідси квіти і кинь у воду.
Нема на тобі ані порчі, ані пристріту. А от кошмари твої не просто так. Це попередження.
Про що попередження?
Візьми цей корінець, поклади під подушку, на якій спиш, а потім мені принесеш. Тоді більше зможу побачити.
Але Анжела, вона повернеться до мене.
Вона може повернутися. Але, бачу, поспішили ви почати ваші стосунки. Зараз і тобі, і їй потрібен час, щоб зрозуміти, чи потрібні ви одне одному.
Від таких дівчат просто так не відмовляються. Дякую.
Олексій залишився не дуже задоволеним своїм візитом до бабусі. Йому кортіло отримати швидке та легке вирішення проблеми, але про всяк випадок хлопець поклав заговорений корінець під подушку. Проте із дівчиною своєю він вирішив часу не гаяти, і тому прийшов на роботу із думкою поговорити з Анжелою, яка працювала з ним в одному офісі.
Анжела.
Мені здається, я тобі все сказала.
Ти хотіла серйозних стосунків. Я готовий. Переїзди до мене. Я буду тобі ресторанний сніданок приносити просто у ліжко.
Куди? На інший кінець міста? В оту маленьку однушку, де ми з тобою вдвох не можемо розминутися на кухні. Ні, дякую, це не до мене.
А якщо це буде не однушка і не маленька?
В тебе такої немає.
Анжело буде... Дуже скоро буде. Ти тільки погодься.
Давай так. Коли побачу, тоді й погоджуся.
Олексій радів, що дівчина дала йому надію. Аби догодити коханій, хлопець вирішив продати свою однокімнатну квартиру, взяти кредит та купити більшу.
Цікаво. І звідки ж в тебе гроші на більшу квартиру?
Анжелка, вже всім встигла розповісти?
Ні, тільки мені. У нас же з нею хороші стосунки. До речі, ти закрив термінове замовлення? Ну там, де трьошку майже за даром віддають. Хоч я візьму цю угоду, якщо в тебе часу немає.
В жодному разі. Я вже майже підписав цю угоду.
Так, Вікторія, вітаю вас. Саме згадували про вас із колегою. Не хвилюйтесь. Я думаю, що вже найближчими днями ми підпишемо угоду. Так, звичайно. Я одразу вас наберу. Угу.
Олексій відчував, що все робить правильно, адже удача сама йшла йому в руки. Він вирішив купити трьохкімнатну квартиру клієнтки, але для цього хлопцю необхідно було продати свою, а це виявилося важче, ніж він очікував. Олексій розумів, що Анжела просто дражнить його, фліртуючи із колегою. Така поведінка дівчини його не насторожувала, а навпаки, розпалювала ще більше. Для себе Олексій чітко вирішив боротися за кохану до кінця.
Невдаха.
Лузер.
Ніхто.
Видіння дуже лякали хлопця. Він переживав, що божеволіє, але, пам'ятаючи слова бабусі, що це може бути попередження, Олексій згадав про корінець, який дала бабуся, і наважився ще раз приїхати до нас.
Будь ласка, гляньте ще раз. Може, все ж таки пороблено. Бо я вже починаю бачити таке, що й уявити складно.
Точніше, перестаєш бачити, так? Себе перестаєш бачити. Чи не так?
Все ж таки порча якась.
Я тобі казала раніше. Та кажу зараз. Порчі на тобі немає. А от те, що ти спиш на постільній білизні, яка на виворіт вивернута, до добра не доведе.
Я навіть не пам'ятаю. Може, і не вивернув, коли застеляв. Та чим це може нашкодити?
Погана це прикмета. В гонитві за химерами ти і удачу свою прогавиш, і долю відвернеш. От тому і сни бачиш, як попередження, що можеш все втратити.
Так, добре. Перевірю і все виправлю.
А чому про квартиру нічого не говориш? Бачу, продати її зібрався.
Бо це справа вирішена. Інакше Анжела не буде зі мною. А я люблю її.
Не роби цього. Буде в тебе все, про що мрієш. Але не з Анжелою. І не зараз. Вона тебе не любить,
Та не може цього бути. Любить. Просто останнім часом у нас все шкереберть.
тому що не по долі вона тобі. Плутанина тобі очі застеляє. От тому ти і не бачиш головного.
Після слів бабусі Олексій почував себе пригніченим. Адже вони з Анжелою зустрічалися уже майже рік, і він дійсно був переконаний, що ця дівчина ідеальна пара для нього. Просто зараз у них криза у стосунках. Олексію потрібно було із кимось поговорити, і він пішов до свого друга Володимира.
Ти міг хоча б попередити, що прийдеш. Я трохи зайнятий.
Я ненадовго, мені поговорити треба.
А це не почекає до завтра.
Вов, я хочу з'їхатися із Анжелою, аби вона зрозуміла, що я її гідний.
А я тут до чого?
Друже, допоможи продати мою однушку. Я вже все продумав. Я потім візьму кредит і куплю шикарну трьошку Вікторії.
Це та, що задешево і швидко?
Саме так. Я готовий віддати нижче ринкової ціни.
Вов, а давай таки з молоком.
Це Анжела?
Ну, я хотів тобі пояснити, але ж ти й слова не даєш вставити.
Пояснити що? Що ти спиш з моєю дівчиною.
Ну, до цього ще не дійшло.
Ах ти ж гад.
Я завжди тримав дистанцію, коли у вас все було добре. А коли ви почали сваритися, то
Я просто так тобі її не віддам.
я теж за неї боротимусь.
Олексій вирішив боротися за Анжелу, адже окрім власного щастя, він ще й хотів помститися колишньому другу, тому він завзято став виконувати свій план, намагаючись продати квартиру.
Ось завдаток за твою квартиру. Завтра підписуємо документи і отримаєш решту. А до цього часу звільни її, будь ласка, від речей.
Дивний вчинок, зважаючи на обставини.
А я не для тебе стараюсь, в мене свій інтерес. Чи, можливо, ти передумав продавати?
Ні. Завтра все оформлюємо.
Так, Олексію, слухаю вас.
Вікторія, я готовий просто зараз віддати вам завдаток за квартиру та зробити цікаву пропозицію.
А це що?
Розписка, що ви взяли в мене завдаток за квартиру. Почитайте, будь ласка, і якщо все добре, підпишіть. Решту суми зобов'язуюсь віддати вам протягом тижня.
Так, все добре. Дякую вам, Олексію.
Я вам дякую, Вікторія.
Олексій відчував себе переможцем і розумів, що він за крок до здійснення своєї мрії. Наступного дня хлопець у гарному настрої прийшов на роботу, щоб підписати угоду про продаж своєї квартири.
Не хочеш побажати мені доброго ранку?
Ранок дійсно добрий. Я на шляху до здійснення найзаповітнішої мрії.
Ти поки ознайомся, зараз прийде покупець, все підпишемо.
Доброго ранку.
Анжела, я щось не зрозумів.
Льош, ти можеш розуміти це зараз як завгодно, але якщо ти подумаєш, то ти зрозумієш, що це дійсно хороше рішення. Ти купиш собі велику квартиру, а ця твоя однушка, вона ж не піде чужим людям.
Переїхати в занюхану однушку ти не хотіла. А купити її собі залюбки. Геніально. До речі, а гроші ти де взяла? Чи ти просто забула мені сказати, що збираєш на окреме житло?
Я позичив Анжелі гроші.
Ще більш цікаво. Я маю знати щось іще?
<laughs> Льош, яка тобі взагалі різниця, хто покупець? Ти просто зараз шукаєш винних у якихось своїх негараздах, замість того, щоб заспокоїтися і подивитися на ситуацію адекватно.
Та якраз на все дивлюся дуже адекватно. Особливо адекватно я дивлюся на те, як мій друг та моя дівчина зробили з мене ідіота.
Ну, ідіота ти з себе робиш просто зараз і без нашої допомоги. Тому пропоную зупинитись і продовжити розмову як дорослі люди.
Слушна ідея. Так і зробимо. Я зупиняюсь. І ми розриваємо цю кляту угоду.
Ти розриваєш цю угоду. А не мені тобі нагадувати, що коли продавець розриває угоду, то повертає завдаток у подвійному розмірі.
Не переживай, завдаток твій я поверну. В подвійному розмірі. Ну ти козел.
А ти слова підбирай. Просив допомогти продати. Я допоміг. До речі, зі своєї кишені.
Дякую, добродію.
А щодо Анжели, я просто показав їй, хто з нас має реально перспективне майбутнє, а хто лузер.
Олексій вирішив анулювати домовленості про покупку нової квартири та повернути свої гроші. Весь день він намагався додзвонитися до Вікторії, проте телефон дівчини знаходився поза зоною досяжності. Тож розгублений та знервований Олексій знову вирішив звернутися до бабусі по допомогу.
Я не знаю, що мені робити. Вікторія слухавку не бере. Вона могла вже витратити завдаток або просто не захоче його повертати.
Не почув ти мене минулого разу. А тепер, як припекло, знов прибіг.
Вибачте, я зрозумів свою помилку і готовий зробити все, як ви скажете. Тільки допоможіть.
Відвернув ти від себе долю, бо не послухався і не вивернув білизну, на якій спиш. Тепер треба її назад до себе повернути.
Що я маю для цього зробити?
Ось тобі заговір на повернення долі.
Дякую вам. Дякую вам. А що я маю з ним робити?
Я ж казала, постільну білизну виверни.
Та я з цими усіма справами забув про це.
Зроби це перш за все. А потім перед сном проведи ритуал. Візьмеш свічку, запалиш її у спальні, читаючи заговір.
Угу. Зрозумів, зроблю слово у слово.
Сядь. І куди ти весь час так летиш? Не подумавши. Від цього проблеми твої. Хочеш всю правду знати?
А є ще якась правда?
Візьмеш цей трав'яний збір і тримай його при собі, коли наступного разу зі своїм другом зустрінешся.
Та я взагалі його бачити не хочу.
Як хочеш розкрити правду, роби, як кажу.
Цього разу Олексій вирішив прислухатися до поради бабусі. Чоловік сподівався, що ритуал допоможе йому виправити все, що він встиг накоїти. Слова бабусі про правду, яку Олексій має розкрити, не виходили у нього з голови. Тож наступного ранку він взяв з собою заговорений збір на роботу, адже саме там мав зустрітися із Володимиром.
Навіть не вітайся?
Я от що, Вова, не розумію для себе. Нафіга ти в мене за спиною з Анжелою замутив? Прийшов би як чоловік до чоловіка, сказав би, як є.
Та не замутив я з Анжелою.
Ага. Просто подружці прикупити хату вирішив. У її хлопця, до речі.
Знаєш, спочатку я ігнорував її флірт. А потім і не помітив, як вона стала для мене не просто дівчиною мого друга. А на тому тижні вона подзвонила і сказала, що чекає мене в парку.
Привіт. Вов, я розумію, що я, напевно, зараз прошу забагато, але мені дуже потрібна твоя допомога.
А що сталося? Тебе Льоша образив?
Хіба він спроможний? Хіба він взагалі буде на щось спроможний, Вов? Вов, мені потрібні гроші. Багато.
Ти що надумала?
Мені потрібні гроші для того, щоб викупити ту квартиру, яку зараз продає Олексій. Я втомилася від Льоші, я втомилася від цієї орендованої квартири, я втомилася від очікування, що Льоша ну щось нарешті зробить. Зараз в мене є можливість викупити цю квартиру набагато дешевше, ніж будь-яку іншу. Ти зможеш позичити мені гроші?
А мені що стало?
Ну, ти зможеш бути частим і бажаним гостем на моїй власній квартирі, допоки я сплачую тобі борг.
Невже я був настільки сліпим?
Не треба, будь ласка, я розумію, що Анжела дівчина вибаглива.
Не треба, не буду. Просто ти ж розумієш, що і з тобою вона свого часу зробить так само, як і зі мною. Хоча це вже не моя справа. Як там кажуть, злагоди вам та кохання.
Олексій не міг більше лишатися у офісі. Щоб остаточно розірвати усі справи із Володимиром, хлопцю необхідно було повернути завдаток. Але де знайти ці гроші, Олексій не знав. Несподівано йому подзвонила Вікторія і попросила зустрітися.
Кілька днів не міг до вас додзвонитись. Я хотів із вами поговорити про наші домовленості.
Я, чесне слово, я не знаю, як це пояснити, але ось,
Гроші.
у подвійному розмірі.
Я прошу вас анулювати угоду.
Це, звісно, не моя справа, але з вами все гаразд. Просто ви так поспішали продати цю квартиру і от.
Та я б ніколи не наважилась продати цю квартиру. Але Олег мій хлопець. Його підставили на велику суму грошей. А далі, я думаю, ви самі розумієте, як то буває. Погрози, кредитори під дверима.
І ви вирішили його врятувати?
Ви, мабуть, зараз думаєте, яка я дурна?
Та ні, ви що?
Ви праві. А сьогодні я випадково дізналась, що це все було гарно зрежисована вистава, де я, ідіотка в головній ролі, віддаю всі свої гроші аферисту. Тож через те, що мого вже колишнього хлопця не потрібно рятувати, я прошу вас мене зрозуміти і погодитись на розірвання договору.
Знаєте, моя історія не набагато краще за вашу. Думаю, що саме зараз і мені, і вам треба в першу чергу випити кави, підтримати один одного, а вже потім прийдемо до офісу і розірвемо на шматочки всі наші договори. Домовились?
Хлопець повернув гроші Володимиру.
Ви любите корейську каву?
Олексій та Вікторія стали гарними друзями, а через деякий час почали зустрічатися. Володимир все ж таки купив Анжелі квартиру, та це не допомогло йому втримати дівчину біля себе. Бабуся попереджає: не можна спати на невивернутій білизні, адже через це у гонитві за химерами можна прогавити свою долю.